Діти складають найбільшу групу ризику, а в пошуках цікавостей вони найчастіше спричиняють надзвичайні ситуації або ж стають їх жертвами. Загалом же у 2013 році внаслідок різноманітних нещасних випадків на Рівненщині загинуло 27 дітей та 109 постраждало. Виною тому є недостатньо розвинене відчуття загрози у малюків. І попередити та і проінформувати про небезпеку, познайомити з першочерговими діями з ліквідації надзвичайної ситуації та події – це є основне та головне правило усіх дорослих та рятувальників. Потрібно будуть декілька охочих. Охочих приміряти бойове спорядження. Як ви думаєте? Вночі. Комплект, в принципі, за 3 секунди. Уявляєте, що це таке? Серйозно? Підійди ближче. Можеш повернутись. Дана бойова сокира. Дуже важлива. Це дуже складних та значних пожеж. Що це мається на увазі?